Доброго ранку, малята! Доброго ранку, шановні батьки! Пропоную вам разом зі мною виконати наступні завдання.
Аплікація. Пропоную вам, малята, виготовити дерево своєї сім'ї. Нам потрібно зелений картон, ножиці, клей, олівець, картонний тубус. Обводимо долоньку, вирізаємо. Приклеюємо долоньку на тубус. Беремо фото своєї сім'ї і приклеїмо на пальчики. Бажаю успіхів!
До нових зустрічей, малята!